Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо знову пашити на Леоні кубки. Пам'ятаєте, була перша частина минулого відео, набрала багато переглядів, я аж сам був в шоці. Але тепер ми будемо знімати другу частину, як я буду кубки на Леоні. І погнали! На планшеті я купив для нього скін динозавр Леон. Так, погнали. Ну це дуже жорстко. Як ви бачите, я розвалив Барлі. Невидимка зараз буде. Там хтось є, все, погнав. Бам, бам, бам. Де всі челіки? Та де, блін? Там один чел якийсь лишився, не знаю. Ну, туман. Друзі, це, походу, буде доволі цікаво, так? Ну все, я погнав. Easy win. Дун-дун-дун-дун-дун. Ну як вам така штучка, друзі? Як вам, як вам, як вам? О-о-о, як вам? Epic. Ну, 200 монет. Непогано. Супер акція. Хорошо. Да. Я хочу сьогодні накупляти цих наших мегабоксів. Ну, коротше, я їх називаю мегабоксами з івенту. А де? Де всі ці? Мені вже таких подарків не дають і закритими очима. Да. Друга лопатка, ну це понятно, на Леона тільки. Круто. <coughs> Друзі, я бачите, що я трошки кашляю, да. Ну, пам'ятаєте, з минулого відосу таке було. Ну, в принципі, ми нікого не міняємо, ми далі продовжуємо фармити кубки на Леоні. Погнали. Ух! Фу. Ну, в принципі, слабо. В них же ж третя, а в мене ціла друга, прикинь.
Easy. Топ Майк Ніта. Ну, Ріко прям хорош. Грей мені майже нічого не зробить, ну зробив щось. Хорош, Ріко. Ріко тут реально хорош. Бам, бам. Бам. Та йоме, чого Грей такий жорсткий? Я не розумію щось. Таме прок. No way. Друзі, невидимочка. Хорошо, збирайте, челики. Це я для вас там підготував, в принципі. А хто забрав банку, я не розумію. Там одне хп було, бачили? Хорошо. Ви бачили, друзі? Я тільки що добив жорстко. Скільки в Шелі їх? 30 з 20, друзі. Вона бігла з 14 медузами, що? I'm touchable. Ну, вибачайте, що я якось мало на ній. А вообще в акціях нема оцих, типу, мірів. Що це таке? Мені що, завтра видадуть безплатно і типу я все пройду. Окей, погнали. Конечно, завтра ми зробимо. Завтра буде закінчення івенту, інше бла-бла-бла. Ну, точніше, не завтра, а післязавтра. Післязавтра це у нас вже що? Це вже четвер, жесть. Завтра буде вже кінець івенту, а закінчення буде в четвер. Та йома, нашу я п'яту штуку взяв. П'ять ниточек міо. Хорошо, хорошо, хорошо. Бас тут біля мене. Гас вообще не знав, що я біля нього. Що? Як? А він десь не точно. Ху-ху-ху, хілимося.
Ти не поняла, да? А, мені може хана бути. Тут бас. А звідки він знав, що я там? Це жесть! Та окей! Хорошо. Я думав, зараз наші завалять. І вони просто виявились нубами, якби наші завалили. Чек м'яв! Я вже чекав, коли вийде Кензі нормально. Сьогодні грав з другом, друг вообще <laughs> 3000 кубків, понімаєте? Ну, типа, Дінамайк, конечно, який там ранг на Дінамайку в нього? Не помню, щось там, якийсь там 18-й. А, да, 18-й в нього ранг на Дінамайку. Ну, якщо вам вообще нравиться прокачувати Дінамайка, то поставте лайк. Бо я щось. Ну, мені нравиться, ну, типа. А, це ж через цю штуку можна ходити, да, точно. Хоп. Хоп, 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 хоп. Що роблять з Розою? Роза стала? О, Бару так просто розвалили. Жесть. Ну що ж це таке? Прикольно було б, якби писало: "Тележка розвалила Барві". Ну. Ну. Ну і. Блін. Завалила мене. Я взагалі кристали не збираю, типа кристали це тут не головне, тут головне, ну хоча тут кристали головне. Я пошутив. Пожартував. Як там по-українськи? Пожартував, наче, да. Ех. Опа, Кленсі, що ти виробляєш? А я в невидимці. Блін. Я думав, я зараз в невидимці закінчу. Да, жесть там було. Реально хорош Кленсі. Уху! Як класно! Будемо пробувати 25-й добивати.
Ху! Ху! Добре, забираємо, що там, кредити? А, стоп-дроп. Ну, погнали. Дірка стара редкая. Ну, в принципі, на все. А, нам лишився нокаут, точно. Не знялось, друзі, чогось, як я грав, ну нічого. І давайте ще пограємо. Ні, не в дуелі. Давайте в парне ШД. Ну, хочу сьогодні 200 кубків на ньому підняти, але, блін, у мене трошки проблемки, звісно, да. Тому що відео я не хочу велике робити. Ну, в принципі, сьогодні було б бажано підняти. Не знаю скільки. Ну, бажано було б десь 900. Ой, які 900. Тю. Коротше, 180. Ну, хоча не знаю. Ну, банки заробив я. Ну, знов, ну, їх в Роналду там було мало хп якогось. Ну, блін, його Спайк наш не добив. І що, не добив? Ні, хорошо. Це мій якийсь там Леон. Да? Ну, Леона там вбили. Тому я вбиваю Мортіса. І тепер я йду в невидимці до бази. Спікі тайм. Хоп. Друзі, я виграю база. І лишається виграти Едгара і Мейзі. Походу, я нікого не виграю. We are in the lead. Надо, щоб мій тімейт заспавнився. Блін, у нього теж тімейт. Ну хорошо. Нам надо в них забирати банки. Ага, він тут все. Все, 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 все. Хорошо. Є, ми виграли. Ну, хорош просто Спайк, що там пустив ульту. Ну, серія побед в мене сильна. Давайте ще катку. Погнали. Погнали, прям будемо летіти. Ну і погнали. Зараз ми будемо з Спайком. Знов Спайком? Дивно.
Та йома, <laughs> мене вже. Ну нічого, потім Спайка, я думаю, розвалить другого. Ну, Спайка мало хп доволі. Ну, типа, я думаю, я тут потім обріжу. А хоча наш. Поки що ми не знаємо, який буде результат. Де схочу, там обріжу. Якщо буде обрізано і ви щось не побачите, друзі, то це я обрізав, щоб ну, коротше, щоб відео було менше. Ну, поки Спайк там валить, то я вам про це все розказую. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Все, я погнав звідси. Я звідси погнав. А-а-а! Ну все, вже не буде обрізки, коротше. Зря вам я про це все розказував. Ну просто на майбутнє, поняли? Подивитесь це відео і зрозумієте. Друге місце. Ну, друге місце теж вважається. Я думаю, на цьому ми будемо завершувати. Я думаю, всі люблять Леона, всі люблять його ці всякі штучки. І хтось не любить Дінамайка, хтось не любить Едгара, хтось навпаки любить. На цьому ми будемо завершувати, друзі, тому що я апнув на Леоні вже 11 ранг. Це доволі сильно за два відоси за 30 хвилин. І, в принципі, на цьому ми будемо завершувати. Всім bye-bye!